Ще один матч у рамках третьої ліги. Наразі між собою зустрічаються колективи Nunu-KyivGastroBar і Денон. Переходимо до заявок команд. Денон сьогодні у воротах Павло Чуркін, перший номер, 10-й Максим Іваницький, 15-й капітан Владислав Бонзік, третій Чуркін низом влучає м'яч у суперника. Сірадзе підхоплює м'яча, капітан колективу Nunu-KyivGastroBar виконує простріл. Ємельянов. Ємельянов, неточний пас, Ємельянов. М'яч знову у нього, і тут точно удар від Сірадзе. Чуркін на місці. Сірадзе низом прострілює. Вилітає. Точно. Іваницький. Ривок корпусом Сірадзе. Сірадзе ставить спину і голкіпер. Голкіпер. Nunu-KyivGastroBar. Перехоплення від Денона. Купливацький. Падіння, фол на собі заробив Роман Купливацький. Сірадзе збиває Романа. По сигналу Максим Чечеркоза. Розбіг низом і вилітає м'яч на кут поля. До Давиденка. Контрвипад від Денона. Іваницький на правому краї віддає в напрямку партнера, віддає в напрямку Чечеркоза. Голкіпер вийшов. Чечеркоза, гострий кут. Воріт. Яловий. Максим Яловий. І все-таки дійшла справа до удару. Удар. Яловий. Уже з правої. На кутовий вказує Сірадзе. А зараз Сабо проскочив Чечеркоза. Іваницький. М'яч під правою, низом, удар, гол, м'яч опиняється у воротах. 1-0, 11 хвилина, Денон повів на 11-й хвилині.
Ємельянов. Ємельянов, удар. Чуркін справляється, забирає до рук. Пасєка з лівої спробує зараз. Шумаков вибиває. Ємельянов. З правої приклався, влучив у суперника. Купливацький. Купливацький. Він опинився на газоні і... Жовта Давиденко. Жовта Давиденко. Що із 14-м номером Денона. Чи буде все-таки ще жовта для Романа Куплевацького, бо він уже лежачи на газоні ногою по супернику намагався влучити. Все-таки мав місце ось такий от епізод з боку Романа Куплевацького, який трохи не стримав емоцій і тому цілком справедливе рішення рефа по жовтій виписати. А тим часом другий гол опиняється у сітці воріт Віктора Савельєва, друзі, 2-0, 15 хвилина. 2-0 на користь команди Владислава Бонзика. Бере тайм-аут Nunu-KyivGastroBar. Продовжується гра після тайм-ауту. Nunu-KyivGastroBar вибігає в атаку. Таратасюк розпоряджався м'ячем на Давиденка. Він перебував в штрафному майданчику, м'яч не дійшов до Давиденка. Зараз Шабельник віддає на Давиденка. Шабельник відібрав у Іваницького. Давиденко нарешті м'яч до нього доходить. Є Сірадзе, і Сірадзе з лівої. Блок від Денона. Кіржаєв. Кіржаєв з м'ячем, однак, залишається. Спроба обіграти вдала. Поперечний пас Яловий вирішувати повинен був, але рикошет від Кіржаєва. Чуркін забирає собі ж на хід вкидає. Чуркін. Чуркін від Сірадзе легко втікає. Момент і рахунок 3-0. 17-та хвилина. 3-0. Денон потроює перевагу. Павло Чуркін робить дубль, голкіпер. 3-0. Відбирає м'яча Чечеркоза і на Бонзика грає. Бонзик, Куплевацький зовсім самі, на нього передача, а от завершення у Романа. Ємельянов опинився на газоні і знову рівновагу втратив. Денон перехоплює.
Голкіпер. Nunu-KyivGastroBar Савельєв не справився. Пнув стійку після цього пропущеного м'яча. Коза. Чуркін. Давиденко атакує Давиденко. Боротьба Чуркіна і Давиденка. М'яч. Вилітав все-таки в нього. Куплевацький. Куплевацький. Переведення. Перехоплене. Відскоком від десятки Денона. Забитих м'ячів голкіпер Денона Павло Чуркін наразі. Давиденко. Удар. І вище воріт. Чичеркоза. Кіржаєв. Кіржаєв. Бонзік. Простріл. Кіржаєв. Простріл на дальню. Яку не Давиденко. Назад скидає. Сірадзе. Сірадзе з лівої пробиває. Не влучить. Іваницький. Іваницький, Іваницький блокує суперника, лише спроба пробиває Чичеркоза. Голкіпер грає. Віктор Савельєв нарешті грає. Ємельянов і саме Ємельянов відібрав. Бонзі. Ногою на кутовий переводить Віктор Савельєв. Гол 5-0. Іваницький. Проходить прострільна передача з кута поля від Бонзіка. І Іваницький 5-0. Ємельянов. Ємельянов. Підкат від Ялового не проходить передача. Сірадзе. Ємельянов продовжує центром. І летить м'яч точнісінько до голки. Чуркін. Чуркін. До штрафного майданчика Савельєв. М'яч у нього і Nunu-KyivGastroBar від голкіпера. Сірадзе. Партнеру доставив. Шабельний. Продовжується гра після тайм-ауту. Nunu-KyivGastroBar, програючи 0-5, починає задіювати п'ятого польового. Зараз удар низом від Давиденка. Давиденко. М'яч під лівою знову. Удар. Чуркін забирає. Чуркін і його спроба. Іваницький до нього м'яч рикошетив низом. Низом не влучає. Переведення. Яловий головою знімає Іваницький. І зараз влітає м'яч у ворота. Максим Іваницький гол. Рахунок 6-0 на користь Денона. 6-0. Максим Іваницький оформив уже хет-трик.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing.
Yeah. What these lames can't do. Every day winning like it's deja vu. Me not do this for your approval.
Сірадзе знову. Зараз праворуч він. Центр. Підкатив Ялового. Скинув правіше. Низом переведення. Давиденко. Ногами Чуркін і Бонзік. Купливанський. Таратасюк. Удар з центрального кола. Чуркін на кутовий. Хто зна, можливо, результат цієї гри стане, хоч і не серед лідерів, але від трійки лідерів команда Саби Сірадзе прямо зараз відстає лише на один заліковий бал. Legendary Amateurs третій. У них 16 очок, а у Nunu-KyivGastroBar 15. Зараз перший гол від Nunu-KyivGastroBar, 19 хвилина другого тайму. Витискають вони своє перше взяття воріт. Рахунок 1-6.
Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
Рукою грає. Навіщо грає рукою Нікітюк? За межами штрафного майданчика. І показує реф пряму червону картку Юрію Нікітюку. Штрафний. Чуркін біля м'яча. Чуркін, Чуркін. Низом влучає Чеченко. Чеченко з лівої. Булок від Давиденка. Відзначали ми по ходу ще кількох минулих турів, коли грав Денон, що наче як побіг. Бонзік вибиває суперника, влучає Давиденко. Приборкує, пробиває. Шумаков ногу виставив. Підхопить суперник на власній половині. За кілька секунд пролунає фінальний свисток. 6-1 із таким рахунком Денон обігрує Nunu-KyivGastroBar.
And anything you sow, you have to reap it. All them want, them want be. You don't want hear of a bumbo clod feel it.